Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. В етері програма «Сьогодні PRO» та я, її ведуча Марина Ступак. Українці вчетверте відзначають Великдень в умовах повномасштабної війни із Росією. На тлі бойових дій та постійних масованих терористичних російських атак зміни у релігійному житті не завжди помітні. Тим часом наближається час, коли Держслужба з етнополітики та свободи совісті має почати перевірки релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату. Завершується дев'ятимісячний термін, встановлений як перехідний період до повного набрання чинності закону про заборону Російської православної церкви в Україні.
І єпископи або не знають, або не хочуть знати, що українська держава не вимагає від них ані зради православ'я, ані поміняти літургійну мову, ані поміняти календар, ані стати частиною іншої церкви. Все, що вимагає українська держава, це розірвати зв'язок з Московським патріархатом, з Російською православною церквою, яка, і тут я цитую резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, яка стала ідеологічним продовженням злочинного режиму Путіна і є співучасницею його злочинів.
Отже, після того, як Кабмін видасть відповідні постанови, наразі нормативно-правові документи розробляються, то держава зможе перевірити парафії УПЦ та з'ясувати, чи продовжують вони зберігати зв'язок із Російською православною церквою. Яка нині чисельність УПЦ, яку асоціюють із Московським патріархатом, чи гарантовано перехід парафії з УПЦ до Православної церкви України означає розрив зв'язків з РПЦ? І про Великдень в умовах війни, про це ми говоримо сьогодні із священником ПЦУ, капеланом Ярославом Ясенцем. Отже, вітаю вас в нашому етері.
Слава Ісусу Христу! Вітаю!
Почнемо з такого. От 15 квітня з'явилася інформація про те, що СБУ проводить обшуки у керуючого справами Київської митрополії Української православної церкви Московського патріархату Антонія Паканича. Розкажіть, що це означає, ну і про нього взагалі, що це за людина?
Господи, відкрий уста мої, і уста мої возвістять хвалу Твою.
Ну, дивіться, що це означає. Я думаю, що це означає, що нарешті на нього звернули увагу. Що він за людина, мені сказати важко, тому що я його так якби і не знав ніколи. Деяких представників УПЦ я знаю особисто, тому що колись я ще, коли був зовсім молодим, невіруючим, я воцерковлявся в Звіринецькому монастирі.
Угу.
Я вперше православ'я пізнав там. У мене двоє друзів дитинства зараз в одному з монастирів монахи. Але владику Антонія Паканича мені ніколи не довелося знати, не довелося з ним спілкуватися, я його не сповідав. Але я багато чув, і в тому числі були журналістські розслідування свого часу там на ТСН, що він такий ніби як сірий кардинал, який призначений був Москвою. І, зокрема, його свого часу планували ним замінити митрополита Володимира Сабодана.
Угу.
Ну, це те, що змогли розкопати журналісти. Але через свою таку, можливо, заполітизованість, можливо, він сказав щось не те, можливо, прорахували, що його, ну, з ним буде багато проблем потім через його проросійську позицію. Все ж таки вибір впав на нинішнього очільника митрополита Онуфрія. Але все одно мені відомо, що через митрополита Антонія там вирішувалося дуже багато справ. Чому саме зараз, а не раніше чи не пізніше до нього завітало СБУ, це знову ж таки мені невідомо.
Угу.
Це, я думаю, у них були свої причини, і вони точно <laughs> знають більше, ніж я.
Отже, тоді поговоримо про те, побачимо, якими будуть результати цих обшуків, да, що напише про це СБУ. Власне, коли ми говоримо про УПЦ Московського патріархату і зв'язок з Російською православною церквою, давайте пояснимо глядачам, про що саме йдеться. Тобто це якісь статутні моменти, чи що саме, от що об'єднує УПЦ МП і РПЦ?
Дякую. Дивіться, ну, я буду старатися тут все-таки тримати об'єктивність. Я знаю, що до УПЦ зараз є дуже велика антипатія і часто не без підстав. Але я все ж таки постараюся тримати таку об'єктивність і дипломатичність в своєму висловлюванні. Значить, УПЦ, Українська православна церква, така як вона за документами, виникла в 90-му чи 91-му році, коли стараннями тодішнього очільника Київської митрополії митрополита Філарета, майбутнього патріарха Київського, коли він іще був, ну він же ж більшість часу був архієреєм Російської православної церкви. Його стараннями тоді було отримано томос про самостійність і незалежність в управлінні Української православної церкви.
Угу.
А митрополиту Філарету був дарований титул «Блаженніший», що є, в принципі, прерогативою очільника помісної церкви.
Угу.
В канонічному праві немає такої норми, як церква самостійна і незалежна в управлінні. Є автокефальна, є автономна, це трошки менше, ніж автокефальна. Офіційно автономію, тим більше автокефалію, Москва українській церкві не дала. Паралельно з цим розвивалась Українська автокефальна православна церква, ну там були складні процеси взаємодії поміж ними.
Угу.
І зараз, на даний момент, коли я запитував в деяких своїх знайомих з УПЦ, який зараз статус УПЦ і РПЦ, вони мені казали, що фактично це автономна церква. Ніякого спілкування навіть неофіційного з російською церквою немає. І митрополит Онуфрій був дуже сильно незадоволений діями Кирила Гундяєва, тому що каже, що він нас всіх дуже сильно підставив перед українським народом своїми діями, і мало того, він брехав дуже довго, що ніякого вторгнення, ніякої атаки російської не буде. Тому, каже, зараз ми, ніби я питаю, хто ваша матір церква? Вони кажуть, матері церкви у нас фактично зараз немає, і вони порівнюють це з ситуацією, яка свого часу склалася між російською церквою, яка була в Совку, і російською зарубіжною церквою, які сказали, що ми цих червоних, червоних попів підтримувати не будемо, що вони пішли на співпрацю з безбожним режимом, фактично зрадили православ'я.
Угу.
Тобто вони зараз намагаються знайти свою таку ідентичність і знайти нішу, в яку вони могли би вписатись. Тобто вони в пошуку. І там є як здорові елементи, з якими можна говорити і вести діалог, так і дуже нездорові і токсичні, до яких варто було би запроваджувати певні санкції, проводити певні дії.
Ну і то, власне, до слова про діалог, про який ви сказали, да, знаємо, що деякі священники УПЦ МП там відмовлялись відспівувати українських воїнів, проти деяких там є кримінальні справи, але водночас є і священники УПЦ Московського патріархату з проукраїнською позицією, але вони не поспішають переходити до ПЦУ, мовляв, ПЦУ не така там масштабна, да, не канонічна, можна сказати. То як з ними говорити, чи як спонукати їх переходити, та?
Ну, дивіться, мені особисто здається, що зараз нинішній дуже популярний метод, як кажуть, лома і болгарки, це навіть наші священники ПЦУ іноді сміються, та ми зараз методом лома і болгарки там все вирішимо. Він неефективний і він абсолютно не сприяє діалогу, він не сприяє жодному конструктивізму.
Угу.
Свого часу народ розділили за мовною ознакою, теж дуже необережно. Я прихильник того, щоб у нас була тільки одна мова, російську там загнати кудись в катакомби, я <laughs> завжди був прихильником цього. Але тим не менше, оце поділ за мовною ознакою і те, що він був зроблений необережно, Призвело, зокрема, до дуже великого розколу в суспільстві.
Так а як тоді зараз працювати, щоб це було ефективно? Які методи є?
Я думаю, що треба говорити на ґрунті того, що стосується саме православного віровчення і традиції, на те, що у нас єдиний символ віри, на те, що ми ростемо з єдиного кореня. Але держава разом з тим повинна застосовувати дуже жорсткі санкції проти тих, хто дійсно є агентами впливу Москви, хто дійсно вчинили конкретні злочини, відмовляються відспівувати воїнів, або ж там здають, не дай Бог, наші позиції там наших воїнів там відверто працюють на Росію. От ними треба займатися з точки зору держави. Є злочин, значить, повинна бути реакція, повинна бути справа. Слава Богу, що Іоаннафана одіозного цього Тульчинського, його свій час закрили, потім його обміняли, відправили в Москву. Це особистість, він свого часу зрадив митрополита Філарета, який дав йому все, всім для нього був. Він його зрадив, і тому добре, що його закрили, де ще обміняли.
Угу. Отже, то чому ж після всіх цих випадків, та які публічно відомі, чому все-таки в УПЦ залишається так багато парафій?
Залишається багато парафій, тому що, на жаль, вони нас випереджають у всьому. Вони нас випереджають по кількості священників, по кількості монастирів, а церква без монашества не може бути. Монашество – це кров церкви. Вони випереджають нас по кількості і якості духовних навчальних закладів і, в першу чергу, по кількості парафіян. Кожну неділю українці голосують ногами, куди вони підуть, в який храм.
Угу.
Чому це відбувається? Я думаю, що, по-перше, через тяглість традиції, а по-друге, через те, що ми не маємо чого запропонувати у відповідь дуже часто, на жаль, крім українського прапору в храмі і націоналістичних лозунгів.
І не матимемо.
Плюс наші священники дуже часто себе поводять неправильно. Вибачте, я бачив відео, коли один піп сказав прямо на проповіді, я не знаю, в якій єпархії це було, але у мене є це відео, що храми Московського патріархату можна використовувати хіба що як публічні туалети. Ну, ці висловлювання, вони ніколи конструктиву сприяти не будуть. І, звичайно, що коли ми приходимо до них з ломом і болгаркою і з мовою сили і агресії, це ніколи діалогу сприяти не буде. Це треба робити зовсім інакше і починати це треба з низів. І якщо,
Інакше, як інакше?
я ж кажу, діалогом, треба говорити з точки зору православного віровчення.
Угу. А хто має говорити? От як? От, наприклад, в родині там один прихильник ПЦУ, та інший ходить в УПЦ МП. Як от вони мають говорити, які аргументи використовувати?
Всі мають говорити, кого це стосується. Це було би добре, якби це робив і предстоятель, і наші архієреї, і священники на низах, а не просто говорили, да, це москалі. У нас є деякі випадки, коли священника, який переходить з УПЦ, його не хочуть приймати в ПЦУ, тому що кажуть, а ми москалів не хочемо взагалі. Ну, якщо він виявив бажання, ну як після цього вони на нас подивляться?
Отже, от Епіфаній митрополит казав неодноразово, офіційно закликав об'єднатися УПЦ МП з ПЦУ. Власне, ми не бачимо, що це об'єднання є там масовим, принаймні. За яких умов це може статися, на вашу думку?
Знаєте, я думаю, що це може статися тоді, коли ми себе покажемо в першу чергу православною церквою, і коли ми будемо мати що протиставити. Тому що, вибачте, коли в Лаврі Києво-Печерській, коли вона була УПЦ, було більше 100 монахів і послушників, а зараз, коли передали ПЦУ і держава всяко сприяє, то монахів восьмеро, то я думаю, що це не дуже створює позитивний імідж нашої церкви серед них. Нам потрібно працювати самими над собою для того, щоб мати що протиставити. Свого часу святійший патріарх Мстислав, перший наш предстоятель автокефальної церкви, сказав, коли його питали, да хто вас визнає вашу УАПЦ? Він казав, спочатку треба визнати самі себе, а потім нас визнає світ.
Угу.
Ми повинні накачати наші м'язи духовні, ми повинні виростити наш стержень, і тоді вони самі подивляться і побачать, що от добре би було б з ними вести якийсь діалог, і що можна шукати якісь точки дотику.
Угу. Але ченці УПЦ МП, які залишаються в лаврі, вони не готові, ймовірно, до цього, очевидно, до цього діалогу. Вони кажуть про неканонічність. Тож як тоді цей діалог налагодити, якщо вони не проявляють готовність?
Ну, дивіться, що стосується неканонічності, то там треба це просто пояснювати, бо часто люди не в курсі всіх тонкощів канонів, їм там нав'язали згори, що це не канонічне. Їм треба пояснити від і до про повну канонічність нашої церкви, що у нас є тяглість єпископських свячень, що ми повністю сповідуємо той же самий символ віри. Всі канони, всі правила віровчення, все у нас абсолютно одне і те саме. Біда в тому, що у нас зараз люди дуже часто наші просто не бачать потреби. От я знаю одного священника, який сказав, та не переходять вони, а навіщо нам те монашество? Для чого воно, мовляв, нам взагалі потрібне?
Угу.
Тому, звичайно, коли вони бачать таку позицію, вони не будуть горіти бажанням до нас переходити. Нам треба використовувати конкретні техніки розмов і, звичайно, показати інше обличчя.
Угу.
Без агресії, без ругані мордобою, без того, що вони є якісь другосортні, тільки виключно санкції проти тих, хто вчинив конкретний злочин. А ті, які вчинили конкретний злочин, не дозволяти їм з'їхати чи відкупитися, чи щось таке, як у нас в державі, на жаль, часто буває. Взяли, значить, понесе покарання.
Як тоді виходить паралельно нам жити? Да? Тобто існуватимуть дві паралельні церкви, чи можливо якось об'єднатися все-таки, щоб було це об'єднання і мир? Чи це взагалі можливо, на вашу думку, в майбутньому?
Я думаю, що якийсь час дві паралельні церкви будуть, і нічого з цим не поробиш. Якийсь час це дійсно буде так. Щодо об'єднання, навіть якщо воно там відбудеться через деякий час, буде новий об'єднавчий собор, чого, наскільки мені відомо, дуже би хотів святійший патріарх Варфоломій Константинопольський, то буде, звичайно, дуже багато внутрішніх проблем і терок. Тому що, вибачте, коли навіть об'єднувався Київський патріархат і автокефальна церква, то внутрішні протиріччя залишаються досі. Тому що і це при тому, що ці дві церкви вважали себе однаковими і однаково українськими, але через особистісні моменти досі лишаються внутрішні певні протиріччя.
Угу.
А там, де 30 років нагніталася ненависть, там, звичайно, буде з обох сторін. Там, звичайно, що внутрішні ці протиріччя залишаться. Скажімо так, я особисто би не хотів, щоб у нас ішов відстріл священиків УПЦ і репресії всіх, хто їх підтримують. Хоча би тому, що ми поки що не витягуємо це протистояння якісно і сутнісно.
Угу. І про перехід, власне, парафії з УПЦ МП до ПЦУ коротко хотіла поговорити перед тим, як ми перейдемо про відзначання Великодня в умовах війни. Та що за даними Держетнополітики від 18-го року, коли було створено ПЦУ, тоді перейшли до ПЦУ з УПЦ МП дві релігійні громади після повномасштабного вторгнення активізувались, да, парафії, більше переходів таких були, але в 24-му році вже менше. Тобто повномасштабний напад Росії, він активізував ці процеси, та? І чи можемо ми говорити зараз про масовий перехід?
Про масовий не можемо. Він активізував процеси.
Угу. На певний час.
Так, на певний час, безперечно, він активізував процеси. Повномасштабна війна, вона спричинила взагалі дуже багато корисних процесів для українського суспільства, хоча через горе, смерть і сльози, на превеликий жаль, але, схоже, до нашого народу інакше часто не доходить просто. І, зокрема, і перехід. Але там треба дивитися від парафії до парафії, тому що бувають випадки, коли дійсно не все гладко. Буває таке, що дійсно більшість громади хоче перейти, але їх там не пускають, так би мовити, ворожі агенти. І тоді, звичайно, що активна частина українського суспільства повинна допомогти відстояти храм для цієї громади.
Але буває таке, що там не все відбувається там правильно, цілком гладко, і це можна помітити, що коли сама громада хотіла перейти, ця громада потім продовжує ходити в храм, і люди його заповнюють, вони перебувають на богослужінні.
Угу.
А коли після цього храм стоїть порожній, туди приходить три людини, і там часто немає навіть священника нашого українського з ПЦУ, який може там служити, то це означає, що не все було так гладко і не все було так райдужно. У нас зараз один священник може служити на 3, 4, 5 парафій.
Угу.
От мені буквально подзвонив от, там 15 хвилин тому священник і попросив, каже, ти можеш мені допомогти завтра, післязавтра на службі виручити, тому що я на іншій парафії, а у мене нема кому послужити.
Угу.
Розумієте? І це є проблема.
Це є проблема.
Тобто, як мінімум, треба більше духовенства нам спочатку набрати, і щоб вони могли обслуговувати ці парафії і притягувати людей.
Угу.
Бо коли храм стоїть тиждень-два закритий, а потім туди приїжджає священик як гастролер, то це не буде сприяти тому, щоб люди, які раніше ходили в УПЦ або взагалі нікуди не ходили, консолідувалися навколо храму і священика ПЦУ.
Ну так, ну зрозуміло.
Оце проблема. Оце.
Отже, про особливості святкування Великодня давайте поговоримо, до прикладу, в прифронтових містах. Чи ви там буваєте, чи от як ви говорите, да, там з людьми, які особливості, наприклад, святкування в цьому році?
Я в прифронтових містах буваю, як капелан я відвідую численні військові підрозділи, які потребують цього. Наша програма Християнської служби порятунку діє так, що певний підрозділ дає запит в Генштаб напряму в службу військового капеланства, і вони просять наших або священників, там православних, католицьких або протестантських пасторів до них приїхати. Тому ми їздимо дуже часто в таких мобільних капеланських групах.
Угу.
Це дає змогу там допомагати обслуговувати багато різних підрозділів. Тому я часто там буваю, буквально після Великодня в неділю я їду до одного з таких підрозділів. В прифронтових містах все дуже залежить від активності громади, від хоробрості священника. Я думаю, що про це краще було би запитати в священників, які безпосередньо там служать. Що стосується військових підрозділів, то дуже раді вони, коли капелани приїжджають, тому що якщо вони дають запит, значить вони вже чекають капелана.
Угу. А власне, наскільки важливо, от ви капелан, та наскільки важливі, от ви бачите для воїнів присутність капелана і з чим вони звертаються?
Для тих, хто хоче, ну, очікують його, бо є такі частини, де більшість людей такі, ну, більш апатичні, вони не дуже відчувають в цьому потребу. Тому коли капелан до них приїжджає, а командир просто шикує людей, щоб вони постояли на молебні чи на літургії, це коріння не пускає.
Угу, угу.
Але там, де воїни чекають капелана, для них надзвичайно важливо, вони просто раді дуже, вони щасливі, коли ми приїжджаємо, слухають нас уважно, ходять на служби, на молитви, сповідаються, причащаються.
Звертаються з дуже різними питаннями. В основному втома, в основному те, що без рідних, в основному те, що душа там на душі можуть лежати якісь гріхи. Деякі з них досі не можуть, на жаль, після всіх цих років дати раду тому, як це, ну, я вбивав людей, хай навіть і ворогів, але я все-таки вбивав, а як Бог на це подивиться, а що мені робити? Їм треба пояснювати, що вбивство на війні, на оборонній війні, на захисній війні – це не гріх, це в певному сенсі навіть чеснота. Всі ті, хто гинуть на справедливій війні за вітчизну і за беззахисних, ті всі, як мученики, зразу восходять в Царство Небесне. Тобто їм треба це пояснювати. І люди дуже щасливі, коли ми їм це розповідаємо, коли ми навіть просто живемо з ними якийсь час. Перебуваємо, ночуємо, чистимо з ними картоплю, говоримо постійно для...
Угу. Тобто це є такою опорою для них, так?
Так, це дуже важливо, дуже потрібно. Але знову ж таки, от у мене питання, чому у нас не вистачає священників для того, щоб покрити всі потреби в капеланах штатних по підрозділах. Це велике питання до організації нашої церкви, воно відкрите.
Яке залишається відкритим. Дякую вам за цю розмову, отче. Гостем нашої студії сьогодні став священник ПЦУ, капелан Ярослав Ясенець. Ми говорили з ним про те, наскільки активно наразі відбуваються переходи з УПЦ Московського патріархату до ПЦУ та чи зменшився вплив Московської церкви на українське релігійне життя. Також говорили і про особливості святкування Великодня в умовах повномасштабної війни і про роль капелана для сил оборони. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні PRO». Більше програм ви можете побачити на YouTube-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпишіться, щоб знати більше. Для цього перейдіть за QR-кодом на ваших екранах. І побачимось в наступному етері.